І, власне, давайте більш детально поговоримо про те, що відбувається у Чорному морі, які там ресурси має противник. Нас зараз з нами наживо Дмитро Плетенчук, це речник Військово-морських сил України. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Розкажіть, будь ласка, чому після ураження чергового нашими розвідниками ворог все ж таки напередодні наважився вивести свої ракетоносії в море? Чи все ж таки спланувати удар по ракетоносію дещо складніше, ніж по інших видах кораблів?
Ну, як ви бачите, вони перебувають в акваторії Азовського моря. І, відповідно, там вони можуть почуватися, як вони вважають, у відносній безпеці, тому що все ж таки, щоб дістатися, це треба подолати, обігнути весь Кримський півострів, пройти Керченську протоку, яку вони все одно охороняють досить щільно, нехай і не з води. Ну і після цього ще подолати частину акваторії в Азовському морі. Тому вони наважилися, у них навчальний рік розпочався, і, відповідно, це може бути пов'язано так само і з цим, в першу чергу. Тому, відповідно, ці процеси зараз тривають. Що стосується ураження вказаного вами буксиру, це рейдовий буксир, так, і одне з основних його завдань було якраз встановлення тих самих бонових загороджень, які його, в принципі, і не врятували.
Угу, тобто цей корабель мав би захищати, а вийшло, що його знищили. Але загалом, якщо говорити про судна Чорноморського флоту Російської Федерації, які потенційно небезпечні, не напряму, можливо, не тільки калібри для України, скільки ми їх уже знищили і скільки їх ще є, які потрібно буде знищити і знищаться?
Ну, насправді, звісно, кількість ще залишається. І ми про це, в принципі, неодноразово казали, і сказати, що якісь суттєві зміни відбулися з того моменту, я не можу. Тобто загальною чисельністю можу сказати, що третину вони втратили, але тим не менше угрупування ще залишається досить великим. Так, в Криму нашому вони залишають, в принципі, там вже мінімум. Після знищення циклону малого ракетного корабля, так, вони повиводили з Криму ще одиниці загальною чисельністю там 6 одиниць. Але, знов таки, треба розуміти, що причалів не вистачає. Відповідно, військово-морська база Новоросійськ так само вона не є нескінченною. І, звісно, ворог через це має проблеми з розміщенням цих кораблів. Може, деякі з цих кораблів, в принципі, і залишаться в Азові, тому що там вони хоча б теоретично можуть бути більш-менш захищені від морських дронів. Але, думаю, згодом побачимо.
Якщо говорити про Новоросійськ, ми можемо допливти чи дійти своїми дронами туди, чи тут уже буде питання дозволу Заходу бити їхньою зброєю саме по цій території Російської Федерації? Таке взагалі передбачається?
Ну, ми не будемо розкривати технічні характеристики наших озброєнь. Серед заявлених в публічному просторі характеристик як і ракетного озброєння, так і дронового озброєння, можна зробити висновки, що почуватися в безпеці в Чорному морі, в принципі, росіянам не варто.
Зрозуміло. Щодо паромної переправи, яку нещодавно так само вона піддалась удару, розкажіть, в якому вона стані і чи ворог може використовувати взагалі ось міст і всі пороми в районі Керчі після завдання цього удару?
Ну, насправді ця інформація верифікується, але ж слід розуміти, що паром це не є там яким чимось надзвичайно таким складним. І звісно, що, скоріш за все, ворог буде відновлювати паромну переправу, тому що вона вкрай необхідна для виконання як і бойових завдань, так і для забезпечення логістики цивільної. Так, міст, в принципі, досі експлуатувати вони в повному обсязі не можуть, в першу чергу через ті пошкодження, які він отримав раніше. Так, на нього припадає досить невелика частина загальної військової логістики. Тому слід очікувати, що пароми будуть працювати знову.
Щодо російської ППО, знову ж таки, там зазначалося, що діра в російській ППО, попри те, що паром цей мали прикривати там сучасні їхні засоби озброєння такого типу, але все ж таки маємо розуміти, що ворог має зараз концентрувати увагу і ще й в районі Білгородської області, в районі Курської, тому що там завдаються удари західною зброєю.
Питання?
Наскільки ворог може насичити саме Крим ППО? Чи вже тепер навпаки з Криму вони відправляють ці засоби на іншу територію вже Російської Федерації?
Ну, знов таки, подібну інформацію треба неодноразово верифікувати. Багато аналітиків сперечаються щодо спроможності, щодо кількості цих систем ППО. Можу лише наголосити на тому, що останній кейс під час знищення тієї самої паромної переправи можна було побачити, що російська ППО, в тому числі аналоговнєтний С-400, з цим завданням не впорався. Тому так можна перекидати, можна насичувати, можна ускладнювати. Звісно, що чим її більше, тим більше шансів, що все ж таки вони щось відіб'ють не лише корпусами своїх бойових машин, а й безпосередньо там в повітрі. Але ви, в принципі, так само бачили, мабуть, і ті відео, які ворог продемонстрував зі своєї території, де можна було фіксувати знищення того самого комплексу С-400. І Це факт так само. Тому я думаю, що ми згодом дізнаємося щодо результативності цих переміщень і ефективності цих систем.
Ну так, тріумфи знищували не один раз. Тепер ще хочу запитати вас щодо, ну, її називають альтернативною дорогою Керченському мосту, саме залізниця, яка через Маріуполь, наскільки нам відомо з останньої інформації, з Ростова-на-Дону до Маріуполя залізниця вже може курсувати або скоро запуститься, а от з Маріуполя до Криму, на якій стадії будівництво там, чи воно взагалі відбувається і коли воно може завершитися, якщо так?
Ну, коли вони обіцяли завершити її до кінця цього року, наскільки я пам'ятаю, і так це фактично рокадна залізниця. Ну, тобто для забезпечення дій своїх військ на цьому напрямку. Тому, скоріш за все, що так вони будуть вкладатися і намагатися, і може навіть добудують її. Станом на зараз вона не добудована, звісно, вона ще не працює. Але так само ворог буде в неї вкладатися, тому що вони розуміють чудово, що це, в принципі, така основна реальна альтернатива і парому, і тому самому так званому Кримському мосту. Тому слід очікувати, що так, ворог буде намагатися цей проєкт завершити обов'язково.
Ще в нас буквально трішки часу лишається, але хочу запитати вас щодо російської авіації, наскільки вона активна саме на півдні і чи з'являються в небі літаки дальнього радіолокаційного виявлення А-50?
Щодо А-50 не впевнений, що вони тут бувають, тому що, в принципі, двох спроб вистачило для того, щоб зрозуміти росіянам, що, в принципі, не варто ризикувати. І насправді це трошки дивно виглядає, тому що, в принципі, літаки нібито є, і вони мають виконувати бойові завдання, але фактично вони їх не застосовують, тому що під час бойових завдань їх знищують. Ну, такий собі парадокс. Це все одно, що не випускати в поле танки, тому що їх знищують. Але, тим не менш, ми бачимо, що вони намагаються компенсувати за рахунок інших одиниць озброєння, техніки, це і дрони у достатньо великій кількості, які постійно, в принципі, присутні в повітряному просторі і незважаючи на їхні втрати. Це і інші зразки техніки, авіації, які патрулюють акваторію Чорного моря, ведуть розвідку. Тому, в принципі, в повітрі ворог, на жаль, поки що присутній постійно.
Зрозуміло вас. Ну, сподіваємося, можливо, тоді, коли F-16 з'являться в нашому небі, тоді російські літаки теж наважаться вступати в повітряні бої. Я вам дякую за розмову, дякую за аналіз. Це був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України.